Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі Ми з України. Слава Україні! Готую місце для поросят, куди будуть відлучатися поросятка. Це те місце, де я хочу в подальшому зробити під курей несушок. Але цю партію поросяток хочу поставити на відгодівлю і пропустити її через бункерні кормушки і відгодувати. Тобто є у мене зараз приміщення, яке можна використати під цей, так скажем, під ці нужди. І в подальшому планую переробити, звісно, це все в курятничок. І коли приїдуть клітки мої, ті, що залишились на Херсонщині, і потім вже буде це все діло перероблятися. А зараз все роблю для того, щоб сюди можна було загрузити поросяток і відгодувати. Це те приміщення, де знаходяться ось поросятка, які приїхали від Сергія Шелудька з Березані, і тут кабанчик, який теж приїхав з цих країв від Руслани Левченко. Дуже велика подяка всім за підтримку. Ось ці поросюхи знаходяться у нас в такому загончику. А рядом у нас загон, який поки що пустий, і ми сюди можемо загрузити поросяток на відгодівлю. І тут, в принципі, роботи небагато. Треба встановити бункерні годівнички і організувати місце для обігріву. Значить, трішки-трішки ось приміщення сире. Ну, воно таке прохолодне, воно з червоної цегли. І ось такий збирається конденсат на стінах. І температура тут плюсова, плюс 15, плюс 18 на даний момент, але стіни плачуть. Треба вентиляція. Вентиляції поки що немає. У планах тут в подальшому вентилятор ось на цій стінці. Якраз він виходить туди, де дрова в мене зберігаються, буде те, що треба. І приточку треба робити. Ну, на даний момент вентилятора поки що немає, то організував ось таку приточку. Зробив щось типа рекуператора. Значить, з цієї сторони ось все отаким чином.
Тут під нахилом трішки, ось воно йде рівно, а тут під нахилом. І там у нас, виходить, заходить повітря. А з наружної сторони ось таке віконце, яке було повністю закрите склом і пінопластом. Я закрив його пінопластом і зверху забив склом. Тобто воно було глухе, утеплене і не пропускало ніякого повітря. А на даний момент зробив я ось так. Знизу скло підрізав. Десь сантиметрів, руку поранив, сантиметрів, не знаю, тут 15, напевно. І получилась от така система. Ширина вікна дозволяє, що там я і залишив пінопласт, який був, тільки підвинув його сюди в сторону до скла. І упер його так до скла сюди. І тобто воздух у нас зараз сюди заходить, подимається, отам є простір, туди подимається і в приміщення виходить. Ну, ось таким чином буде виповнюватися якийсь хоч повітреобмін, тому що, щоб не робити вікно повністю відкрите і якби напряму залітав сюди сквозняк, а трішки воздух заходив з таким фіндіперцем. Коротше. Він поки буде подиматися сюди, трішки прогріватися і вже заходить більш-менш підігрітим. Ну, це таке, це тимчасове рішення, яке, ну, зовсім не те, що потрібно, але хоч щось. З цієї сторони, де свинки ось зараз знаходяться, теж є місце під віконце, але його там немає. Теж в подальшому туди треба поставити віконце, яке буде відчинятися, і тобто буде вже більш-менш якась циркуляція повітря. Ну, опять же, це не завтра, не післязавтра буде, а коли воно буде, ще не зрозуміло. Так що, поки буде так, а далі буде видно. І тут віконце треба по-любому, того що коли я організую сюди курочок, і ось цей перестінок, де зараз знаходиться, він буде долажуватися до стелі доверху. І буде тут відділ, ну так якби закриватися. І тому потрібно, щоб тут окремо було віконце. Ну а на даний момент займаюся тим, що готую місце для обігріву поросят.
Це буде зовсім щось нове, не таке, як завжди у мене, не лампа і не коврик. Це, хто дивився мої відео, бачили, як я тільки сюди переїхав, то з нової пошти я забирав щось таке велике. І я казав, що в подальшому покажу і розкажу, що це. Ну, зараз теж не сильно не покажу і не розкажу, а трошки така, щоб як загадка. Уже все, коли буде стоять, працювати, тоді вже це все буде, ну як, вже все буде показано. А так поки що, отак бистренько покажемо. Ось така панель для обігріву, яка буде встановлюватися, яка буде працювати над тим, щоб поросяткам було тепло. У поросяток все добре, спочивають собі он. Балдеж під лампочкою на коврику. І ось, тобто, після відлучення вони повинні ось в такому комфортному становищі і знаходитись, щоб мінімізувати стрес той, який буде після відлучки. Зараз поросяткам на сьогоднішній день, що в нас там? 26-й день. Ну, але, як я казав, уже вони будуть трішки перетримуватись, тому що свиноматка вакцинується. І поросятка теж вакцинується сердосаном. Ну, сердосан то як сердосан, а свиноматка вакцинується, ось написано парвовірус. Буде ось ревакцинація на 28-й день, і потім поросятка будуть іще біля свиноматки ще десь 10-11 днів після ревакцинації, і потім відлучка. Щоб так вийшло, що після ревакцинації пройшло ще 14 днів, і потім свинка прийшла в охоту, і її потім тільки можна осіміняти. Тобто вакцина колиться за 2 неділі до осіменіння. Ну, це ЦРС так буде, а в подальшому буде по-іншому все. І поросятка будуть відлучатися в 28, 30, 35 днів. В залежності все від свиноматки, від поросят, від того, як вони споживають підкормку. На даний момент, так як я вже казав, що це пізні поросята, по них видно, не хочуть вони поки що їсти підкормку так, як потрібно, хоча сьогодні вже їм 26-й день, але вони її, ну, практично не споживають. Тобто їм вистачає материнського молока, і це дуже добре, поросятка вон красиві, все. Один є тут, так як йому не вистачає соска. Поросят 13, сосків 12. Ну, як я казав, цього слідувало очікувати. І знали, на що йшли. Так що заморишок один маємо. Ну, то таке.
Ну, тобто поросята поки що корм не споживають. І ось, якщо слабо споживають корм, то тоді я поросяток тримаю трішки-трішки більше. Не відлучаю 28 днів, а ще чекаю 2, 3, 4, 5 днів, ну до 35 днів. Чекаю, щоб поросятка хоч трішки-трішки почали споживати підкормку. Ну, а цей раз поросяток трошки перетримаю. Получиться, що десь близько аж до 40-го дня. І тобто, я думаю, що до того часу вони вже будуть корм споживати. Чому так перетримую? Тому що вакцинірую свиноматку двічі. Хоча можна було і один раз. Ну, хочу зробити все по правилам, все як потрібно. І вже запустити свинку в роботу, щоб перша вакцинація робиться двічі. Тобто робиться вакцинація і через 14 днів повтор. А потім уже за кожним опоросом просто робиться один раз ревакцинація за 2 неділі до осіменіння. Я не знаю, ця свинка раніше вакцинувалась, не вакцинувалась. Тобто я її зараз провакциную двічі, а потім уже в подальшому буду один раз. Кондиція свиноматки поки що задовільна. Бувають свиноматки, що до 28-го дня вже як доски. Худі і од вітру шатаються, але в цього нема, хоча свиноматка більш-менш високомолочна, тому що поросятка виглядають дуже хорошо і корму споживати поки що не хочуть. Ну, тобто свинка знаходиться в більш-менш нормальній кондиції. Ну, а далі буде видно. Далі буде видно, тому що поросяток ще довго тримати біля неї. Ось цей малюк спить. Видно, який він за розмірами, він в половину менший, як його братики і сестрички. Але в кондиції він теж знаходиться більш-менш такої стабільної, скажімо так. Не терчить в нього сильно хребет, хоча є і хребет, он просматрюється, але, ну, не критично, не критично. Ну і відділ осіменіння вже практично готовий. Ось, вже все на місці. Не вистачає деяких іще речей. Замовив у Антона Гуленка, їдуть для того, щоб організувати мені водичку. Все це діло вже потім теж як буде зроблено, більш детально розкажу, покажу. Ну а зараз поки що так ось трішки бистренько, щоб ви нічого не побачили в деталях, але общий план видно.
<laughs> Хоче мене з'їсти. Стрілочка! Ой, ти хорош. Так що рухаємось далі, працюємо далі. Ну а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу. До побачення. Стрілочкою все добре, як бачили, видає вона тут джазу. Ну і не тільки вона, всі свинки дуже цікаві, дуже хороші. Люба, скажи, ось твоя біла свинка, що тут намішано, що за порода? Того що не пам'ятаю, ти вроді би казала, але я не запам'ятав. Так що напиши в коментарях, що це, що ми маємо. Така длинненька, цікава, цікава.